Любі друзі, я давно вам хотіла про це розказати, і я відчуваю, що зараз саме час. Я сьогодні йшла у маркет, і у цей момент до мене підійшла кішка. Вона почала м'явкати, я її погладила, запостила це в інстаграм і отримала повідомлення про те, що вона хотіла просто їсти. Ні, вона їсти не хотіла. В Швейцарії, в принципі, нема такого, як будь добрим, погодуй кішку, собачку. Справа у тому, що тут взагалі на вулицях ти не зустрінеш собак, кішок або будь-яких інших тварин, які нікому не належать. Тут просто такого феномену, як у нас, нема. Я ще сильно не дізнавалася, але наскільки я знаю, то тут є притулки, але ті притулки, де за тваринами дуже добре доглядають. Наскільки я знаю, це все фінансує держава. Якщо все життя в Україні я пам'ятала, що коли ти взимку виходиш з дому, то треба взяти якесь, може, м'яско залишилось, якісь кісточки, залишити їх на вулиці для тварин, то зараз так робити тут взагалі не можна, тому що ті тварини, які прогулюються, наприклад, той кіт, це кіт, який вийшов з такої ж самої квартири, як і у мене, тільки він просто хоче прогулятися районом. Тобто це, наприклад, як вийшов би мій кіт погуляти. Я б не хотіла, щоб хтось його годував. І тварини тут, в принципі, відгодовані, з ними все нормально, у них нема ніяких великих проблем. Ветеринарія тут дуже недешева. Тобто для того, щоб ти мав змогу мати тварину, маєш мати певний рівень доходу, бо це дуже недешеве задоволення. Далі, наприклад, якщо ти береш собі морську свинку, то у них тут є закон, якщо я не помиляюся, що морські свинки мають жити тільки разом. Тобто ви не можете взяти собі тільки одну морську свинку, ви маєте взяти дві тваринки, тому що одній тваринці буде погано, їй буде дуже самотньо. Тут люди не збирають на це гроші, люди тут не об'єднуються для того, щоб допомогти тваринам, бо це питання закрите державою. Людям не треба про це думати. Далі хотіла поговорити щодо осіб з інвалідністю. Я бачу, яка зараз ситуація в Україні, і також моя знайома нещодавно виклала відео, що вона з коляскою просто не може піднятися у магазин або у кав'ярню. Це нормально, тому що наша країна розвивається. Тут ситуація трохи інша. Тут люди не збирають гроші на пандуси, не збирають гроші на те, щоб якось покращити умови для людей з інвалідністю, тому що, по-перше, люди з інвалідністю тут мають виплати, по-друге, вони мають право на субсидії у випадку, якщо їм не вистачає грошей на проживання за тих чи інших обставин. Коли я сюди приїхала, я звернула увагу на те, що я нарешті бачу людей з інвалідністю. Чому це так? Тому що тут інфраструктура продумана для цих людей на 100%.
Дивіться, ось, наприклад, в мій будинок є сходи, і разом зі сходами в будинок можна потрапити за допомогою ось такого входу, який ідеальний і для крісла колісного, і для візочків з дітками.
Тут навіть у автобусах є спеціальна кнопка, яку ти натискаєш, і для тебе водій виходить зі свого місця і відкриває тобі спеціальну доріжку, щоб ти заїхав на кріслі колісному і став в автобус. Так само є спеціальні зажими там для велосипедів, там є спеціальне обладнане велике місце для колясок дитячих і також для людей, які на кріслі колісному.
Як ви бачите, в автобусі багато місця для того, щоб стати на кріслі колісному або поставити візочок.
У той самий час для незрячих людей тут всюди, на будь-яких зупинках, на вокзалах, усюди є спеціальна розмітка, яка допомагає їм йти. І те ж саме стосується світлофорів.
Зверніть увагу, ось пішохідний перехід. Спеціально для незрячих людей зроблені такі лінії, щоб вони розуміли, де пішохідний перехід. Це я не в центрі Берну живу, тобто це зроблено, в принципі, по всьому місту, по всій країні. Ось так виглядає вокзал. Як ви бачите, розмітка є всюди.
Окремий дуже важливий аспект, як я вважаю, це взагалі така дуже friendly атмосфера для цих людей, тому що кожного разу, коли людина на кріслі колісному заїжджає у супермаркет, те, що я бачу, що люди посміхаються і навпаки вони відходять акуратненько, щоб не заважати в будь-якому разі, або вони питають, чим вам допомогти. Тобто тут такі люди небайдужі, я б сказала, у них нема страху щось сказати, щось запитати або якось посміхнутися людині. І це справді дуже приємно бачити. Окрема тема про тих людей, які працюють в будинках для літніх людей, для людей з інвалідністю. У мене, наприклад, є знайома, яка буде працювати з людьми з деменцією, вона вже працює, вона зараз проходить навчання, і вона мені розказувала, що це справді дуже виснажлива робота, але вона мені розказала, як вона тут оплачується. І я одразу подивилася, як ця робота оплачується в Україні. При всій її моральній і фізичній важкості, і мені було, звичайно, через це дуже сумно. Тобто, знаєте, тут люди не збирають гроші на ті речі, які в країні мають бути спонсоровані державою. Тобто тут це все продумано. І це не лягає на плечі людей звичайних, які також мають про своє життя піклуватися. А у нас це по-іншому. У нас мало того, що люди мало заробляють, у них дуже висока вартість життя, і при всьому цьому ще одне одного чмирять, а ти допоміг сюди, а сюди ти допоміг чи ні, а давай допомагай сюди, а чого ти не подумав про це. І тут треба розуміти, що нема гарного і поганого. Просто сформувалися такі обставини, за яких так відбувається в нашій країні. Тут обставини були іншими, тут дуже довго не було війни. І дуже сумно бачити такий сильний контраст, тому що я бачу, наскільки люди тут розслаблені. Ні, вони багато тут пашуть, вони тут реально дуже багато працюють, але у нас також багато працюють. Просто тут рівень їх заробітної плати, він дозволяє їм жити, нормально жити, а не виживати. Але це не значить, що тут взагалі не збирають ні на що гроші. Тут збирають гроші. Гроші тут збирають на ті країни, яким треба допомога. Наприклад, на Африку, наприклад, на Україну. Допомагають тим країнам, у кого гірша економічна ситуація або у кого, так як у нас, війни. Але яким чином все ж таки люди платять за те, щоб була гарна інфраструктура, за те, щоб був гарний транспорт. Як же це відбувається, як вони підтримують такий високий рівень життя? По-перше, тим, що вони з дитинства вчать правила життя, дуже важливі. Наприклад, сміття тут сортується на десь 4-5 пакетів. Тобто ти викидаєш кожне сміття у певний пакетик. Наприклад, через те, що ти ростеш в достатку, ну, тобі вистачає. Це не значить, що вони тут живуть широку ногу, да? Але тобі вистачає, в принципі. Ти не здатен до того, щоб красти, у тебе нема такої думки тут. Тобі не хочеться наїбати свого друга для того, щоб щось заробити, тому що тобі нормально, тобі вистачає. І разом із тим тут нема супердостягаторства, яке є у нас в Україні, через те, що людям Ресурсів вистачає. Тобто їм не треба собі рвати сраку для того, щоб заробити більше на 500 франків, тому що їм норм. Тобто вони собі йдуть в університет, навчаються в університеті. Звичайно, там є свої виклики, там дуже нелегко. Але вони закінчують університет, потім найважче – це знайти роботу, закріпитися там. Шукають роботу, знаходять роботу, і вони собі отримують нормальні гроші. Ось і все. Ось так виглядає їх життя. І вони можуть на тій посаді працювати хоч все життя, хоч 30 років на одному і тому самому заводі. І повернемося до того, як же вони за все це платять. Вони за це платять тим, що вони сплачують дуже високі податки. А те, що я розказувала про те, що їх з дитинства вчать не красти, ну, їх так не вчать, вони просто живуть і у них є блокнотики для школи, у них є одяг, який вони хочуть, у них є їжа, яку вони хочуть, у них є подорожі, розумієте? І у таких обставинах ти не хочеш красти. І тому тут люди живуть із думкою про те, як покращити своє життя, куди тобі з'їздити у подорож і як піклуватися про тих, у кого цих умов, наприклад, нема. І професії тут також обираються за покликом серця, тому що вони розуміють, якщо вони будуть працювати, наприклад, на стройці, то вони будуть заробляти офігенні гроші. Якщо вони будуть працювати доктором, це будуть дуже великі гроші. Якщо вони будуть працювати вчителем, наприклад, це будуть гарні гроші. Якщо будуть працювати, пам'ятаєте, я розказувала про сміттяря. Сміттярями це також будуть нормальні гроші. Тут немає розділення на погані професії і гарні професії. Тут люди якось максимально толерантні одне до одного. І це мені дуже подобається. Але мені не подобається, що тут у них немає цього досягаторства, <laughs> тому що через те, що у них немає цього бажання бути краще за когось, і ще краще, аніж ті, хто краще, у них така трошки стагнація. У них тут певні сфери відстають трошки, але це не заважає їм гарно жити, це не заважає їм бути щасливими, тому що просто для них це не головне. Наприклад, для них головне це те, скільки країн вони відвідають, що вони дізнаються про цей світ, як добре вони будуть освіченими. А у нас фокус трошки на інше, на те, як показати, що ти гарно живеш, бо через те, що у нас постійно не було ресурсів, наша задача показати, що тепер у мене є, типу, я справився з цим життям. Тому люди з наших країн люблять показувати, що ми купуємо дорогі речі, що ми кудись їздимо, і ми це робимо більше на показ. А тут вони Інстаграм не дуже сильно навіть користуються, тому що для них важлива ця якість життя для них самих, а не для того, щоб показати це комусь. Якщо ви знаєте якісь фонди, які займаються встановленням пандусів в Україні або покращенням інфраструктури для людей з інвалідністю, з обмеженими можливостями, будь ласка, напишіть мені, бо я хотіла би туди донатити. Вважаю це дуже важливим. Саме те, як країна і у момент війни, і після війни буде пристосована для людей, які нас захищали. Тому, будь ласка, хто знає, напишіть мені, я думаю, що я приєднаюся.